Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня, вівторок. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, які стосуються України, і як ці події висвітлювали авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Що ж, давайте разом подивимося, які новини я для вас приготував, на які, я вважаю, варто звернути увагу та прокоментувати. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Президент Росії Володимир Путін після продовження свого правління на виборах, ну він ніби переміг на виборах, ми вже про це говорили, заявив, що Москва не зменшуватиме темпи у своєму вторгненні в Україну та планує створити буферну зону, щоб захиститися від ударів, так, з боку українських військових. Дослівно цитують його Associated Press. Ми будемо змушені в якийсь момент, коли вважатимемо за потрібне, створити певну санітарну зону на територіях, підконтрольних українському уряду, сказав Путін. Ну, я сподіваюся, що все буде трошки не так, а точніше зовсім не так, і буферну зону потрібно створювати на території Росії, щоб вона не могла завдавати ударів по українській території. The New York Times. Через день після офіційних президентських виборів президент Володимир Путін заявив, що не відступить у війні Росії проти України. Ми бачимо, одне й те саме тепер постійно говорить, і, в принципі, як я казав вчора, що фактично це був такий певний вотум довіри, референдум, ці вибори, ніби вибори, оці голоси та цифра, яка була намальована, так, понад вісімдесят сім відсотків підтримки Путіна, це для того, щоб ну, показати е, і в Росії, в першу чергу, навіть ті, які, можливо, в це не вірили, і за кордоном, що всі єдині в Росії, підтримують Путіна і війну в Україні потрібно продовжувати. Так от, він там вийшов на Червону площу, пише тут The New York Times, його найулюбленіший співак заспівав націоналістичну баладу зі зверненням до росіян «Родина мати, Родина мати кличе, не підведи її». Його улюблена група заспівала веселу пісню про жертви війни, пише New York Times, а потім він вийшов на сцену, він це Путін, під прапором святкування з десятої річниці захоплення Криму від е, України, щоб нагадати тисячам росіян, які зібралися на Червоній площі, що його боротьба за приєднання території до Росії не закінчена. Бачите, він хоче далі, пише New York Times, якісь території до України, до, до Росії від України забирати. Ну, ми бачимо зараз тимчасово окуповані Донецька, Луганська область, частина Запорізької, Херсонської областей. Ну, рухається, як кажуть, в тому своєму агресивному імперському напрямку рухатися Путін не, не, не збирається зупинятися, він буде продовжувати рухатися. The Washington Post.
Ну, пише про візит е, Ліндсі Грема, це сенатора від республіканців, до Києва. Ну, так, заголовок: Ліндсі Грем, який відвідує Київ, закликає Україну ухвалити закон про мобілізацію. Ну, я розумію, він там може все, що завгодно закликати, з ним зустрічався і Зеленський, пишуть, так? Але це той сенатор, який ніби раптово не проголосував за той закон, який передбачає допомогу Україні у шістдесят мільярдів доларів. Зараз він там ніби виступає, що давайте не будемо гранти давати, що це має бути якась безвідсоткова позика. Ну, це те, що пропонував в свій час Дональд Трамп. Тому, ну, з моєї точки зору, по великому рахунку, зважати на те, що там заявляє чи говорить Ліндсі Грем після тої, ну, з моєї точки зору, негідної поведінки. Він тут був в Києві раніше, він так запевняв своїй підтримці, а потім, коли приїхав в Сполучені Штати, Трамп на них всіх нагримав, і бачите, він сидів тихесенько, голосував так, як йому Трамп сказав. Ну, то таке. Нам все рівно, кажуть, своє робити. Велика Британія. Reuters. Європа повинна посилити свою обороноздатність і перейти до режиму воєнної економіки у відповідь на загрозу з боку Росії, заявив у понеділок президент Європейської ради Шарль Мішель. Абсолютно правильно він це все заявив. Ну, я сподіваюся, що, ну, ми вже точно перейшли до воєнної економіки, до режиму воєнної економіки, а не тільки про це заявляємо. Бо вже всі, навіть Європа, яка ще далека від війни з Росією, можливо, такої війни і не буде, і її не буде, якщо Європа буде допомагати Україні все більше і більше, і Росія буде тут переможена, і ніякої війни в Європі не буде. Але такі заяви, на мою думку, є дуже-дуже доречними, щоб трохи от європейці, громадяни, які слухають іноді опонентів тих урядів, які допомагають Україні, що не треба допомагати, що все буде нормально, щоб не розуміли, що нормально нічого не буде. Financial Times. Європейський Союз готується запровадити мита на імпорт зерна з Росії та Білорусі, щоб заспокоїти фермерів і деякі країни-члени. Ну, у вівторок сьогодні фактично про це повідомило Financial Times. Очікується, що найближчими днями Європейська комісія запровадить тариф у розмірі дев'яносто п'ять євро, тобто сто три двадцять шість долара за тонну зерна з Росії та Білорусі. Ну, я не знаю, там мова йшла про те, що взагалі треба ембарго на їх зерно накласти, і тоді не буде проблем, до речі, із українським зерном. Так що, ну, добре, що хоч такий крок зробили, поки що. The Guardian. Ну, от знову така, також пише про цього сенатора-республіканця Ліндсі Грема, який там висловив упевненість у тому, що пакет допомоги, який гальмується республіканською опозицією в Конгресі С Ш А, незабаром буде схвалений. Але закликав, щоб допомога була, набула форми безвідсоткової позики. Ну, що я можу тут йому сказати? Як хамелеон міняє. Ну, ясно, що публічно з ним сваритися не треба представникам української влади, але з моєї точки зору треба слухати, але не прислухатися, що говорять люди, отакі, як на зразок цього сенатора, який спочатку заявляє в Україні одне, потім їде в Штати і приймає протилежне, блокує допомогу Україні.
Також е, The Guardian пише про те, що ну, вітав е, турецький президент Ердоган Путіна, там знов свої, е, свої послуги як посередника пропонував. Ну і, зокрема, також пише The Guardian, що міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан давав інтерв'ю C N N Turk, так, і в якому він сказав, що е, розкритикував небезпечну риторику, що надходить як з Європи, так і з Москви. Ця війна має закінчитися, закінчитися, сказав Фідан. І обидві сторони мають надто багато втратити і нічого не отримати. З обох сторін десятки тисяч матерів ховають своїх дітей, і це триває. Ну, от такі от заяви роблять все більше і більше в е, країнах, які, ну, я би так сказав, роблять ці заяви там, де є таке або чисто проросійське, так, от така установка і відношення до війни в Україні, або ті країни, які намагаються е, бути добрими і з Україною, і з Росією, от ніби пропонують якісь посередницькі послуги на кшталт от Туреччини. Також The Guardian пише про те, що Рада Європейського Союзу ратифікувала угоду про збільшення підтримки українських військових на п'ять мільярдів євро, ну, чотири цілих три десятих мільярда фунтів стерлінгів, через спеціальний фонд допомоги. Європейський Союз заявив, що ці гроші підуть на навчання, а також на летальне та нелетальне військове спорядження. Добре, молодці. Хай ще побільше приймають таких гарних рішень для України. The Telegraph. Європа повинна готуватись до війни, заявив президент Європейської ради. Ну, це про що ми вже з вами згадували. І тут, зокрема, пишеться, що якщо ми хочемо миру, цитують Мішеля в статті, яка була опублікована кількома газетами, звертаючись до європейських лідерів більше не сприймати підтримку США як належне, так от, цитують Мішеля, якщо ми хочемо миру, ми повинні готуватися до війни. Росія є серйозною військовою загрозою для нашого європейського континенту та глобальної безпеки. Якщо ми не отримуємо належної відповіді Європейського Союзу і не надамо Україні достатньої підтримки, щоб зупинити Росію, ми наступні. Тому ми повинні бути готовими до оборони та переходити до режиму воєнної економіки. От з приводу, що будемо наступні, це дуже правильно. Тому ще раз підкреслюю, дуже сподіваюся, що все-таки почнуть реально давати вже нам ту зброю в такій кількості, щоб вони не були наступними. бі бі сі. Президент Росії Володимир Путін на концерті до десятої річниці незаконної анексії е, Криму привітав повернення Криму до Росії. Він сказав, що Крим повернувся до рідної гавані і буде рухатись вперед з Росією рука об руку. Ну, добре, що ну, хоч нога об ногу. Ну, що вам тут сказати? Е, цих імперців тільки поразка у війні може зупинити.
Франція. Французька газета «Le Monde». Лідер партії європейських лівих каже, що час домовлятися. Бачите, вже й там говорять, не тільки в Туреччині говорять про те, що потрібно домовлятися. Мова йде про лідера е, лівих радикалів так, Європи Вальтера Байера, який заявив, що настав час переговорів про припинення війни, розпочати Росію проти України, висловивши свою повну підтримку останнім заявам Папи Франциска. Я вважаю, що допомагати українському народу означає докладати зусиль, щоб спробувати покласти край війні, заявив сімдесятирічний австрійський комуніст, висунутий наприкінці лютого кандидатом у президенти Єврокомісії від цієї партії. Ну, от слід зазначити, що партія європейських лівих об'єднує двадцять шість партій-членів, і вона, до речі, як тут пишуть, щойно прийняла свій маніфест напередодні виборів до Європейського парламенту, які відбудуться літку у червні, так, категорично засудила російську агресію, порушення міжнародного права. Але після цього пан Байер, бачите, говорить про те, що треба сідати стіл перемовин. Ну, правда, він там ніби сказав, що Росія має вивести свої війська. Ну, сподіваюся, якщо мова йде про такі мирні перемовини, що Росія виводить свої війська з території окупованої території України, зокрема, до речі, з Криму, тоді, безумовно, можна сідати і до ч-, про щось домовлятися. Ну і також Le Monde пише про те, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган у понеділок привітав свого російського колегу Володимира Путіна з переобранням і знову запропонував виступити посередником у конфлікті з Україною. Ну, е, про, про це е, говорять, що він зателефонував. В телефонній розмові оцінив, Ердоган оцінив, що позитивний розвиток відносин між Туреччиною та Росією продовжуватиметься, і заявив, що Туреччина готова відігравати сприяючу роль у тому, щоб сісти за стіл переговорів з Україною. Йдеться в заяві турецького президента, пише Le Monde. Також Le Monde згадує Дональда Трампа, який, як тут пишуть, сподівається, що йому не доведеться вибирати між тим, як Володимир Путін проковтне, проковтне в лапках Україну або відправ... або відправкою зброї до Києва. Росія – велика військова держава, і так, українці дуже хоробрі, але повинні бути переговори, сказав Трамп в ефірі Fox News у неділю. Бачимо, ну, всі зараз дуже е, часто і багато почали говорити про стіл перемовин. Але знову ж стіл перемовин при умові виведення російських військ, так, тоді він є для нас таким, яким, який є прийнятним. Ну, Le Monde також пише про те, що був візит, в понеділок був візит міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса у Польщу. І тут, зокрема, пишуть, що Німеччина та Польща хочуть співпрацювати у збільшенні виробництва боєприпасів для України. Про це якраз і заявив у понеділок міністр оборони Німеччини. Дві країни відновлять коаліцію бронетанкових засобів для підтримки України двадцять шостого березня. Дуже добре. Французька газета «Ле Фігаро». Ну, тут я хочу навести, я періодично навожу це опитання Le Figaro воно зробило опитання, задало питання своїм читачам, чи повинен Захід підтримати Україну, поки росіяни повністю не відступлять, ну не вийдуть з території України. Так от, вже проголосувало двісті шістдесят вісім тисяч шістсот тридцять три. Так, потрібно підтримувати, поки росіяни не вийдуть, шістдесят п'ять і дев'яносто дев'ять відсотків, тридцять чотири цілих нуль один ні, не потрібно, поки не вийдуть. Так що бачимо, дві, дві третини таки французів підтримують, що Європа має надавати допомогу Україні доти, доки Росія не буде, не вийде з території України. Німеччина, німецька газета Süddeutsche Zeitung. Ну, голова Ради Є С Шарль Мішель впевнений, що Європа повинна готуватися до війни, щоб досягти миру. Ну, дійсно, він там декілька газет про це все написали, і тому його тут цитують в Європі майже всі впливові європейські газети. Також Süddeutsche Zeitung пише про те, що має відбутися сьогодні, ну, за місцевим часом одинадцять нуль нуль воно вже фактично почалося, зустріч у Рамштайні, так, міністр оборони С Ш А пише, Süddeutsche Zeitung, Ллойд Остін запросив членів так званої контактної групи по Україні на конференцію на найбільшій авіабазі за межами С Ш А. Також Süddeutsche Zeitung пише про те, що міністр оборони Борис Пісторіус застеріг від упущення основних оборонних потреб України в дебатах щодо постачання крилатих ракет «Таурус». Ну, він, мова йде про те, що він каже, що зараз всі так зациклилися на цих крилатих ракетах, що всередині Німеччини політики ніби, за його словами, на цьому хочуть там набувати певний політичний капітал, а в той же час є дуже багато необхідних для України озброєнь, про які чомусь забувають, які, ну, на його, на думку міністра оборони Німеччини Пісторіуса, зараз ніби є більш важливішими, зокрема і боєприпаси. Німецький журнал Bild. Європейський Союз схвалив п'ять мільярдів євро військової допомоги. Міністри закордонних справ Європейського Союзу домовилися про подальшу військову допомогу Україні на п'ять мільярдів євро. Таким чином, Європейський Союз підтримує Україну в її самообороні з, з російською агресією, заявив у понеділок в Брюсселі представник Європейського Союзу закордонних справ Жозеп Боррель. Добре, хороше, хороше рішення. Іспанія, іспанська газета «Ель Паїс». Є С прискорює темпи, щоб озброїти Україну поверненнями заморожених російських активів. Брюссель планує спрямувати до Києва три мільярда євро на рік із надзвичайних прибутків фондів, пов'язаних з Кремлем, і які є під санкціями. Ну, сподіваюся, що вже точно в цьому році три мільярди ті будуть. Ну і треба порахувати, можливо, там трохи більше, а не тільки три мільярда. Але рішення це суперове, якщо поки що не мова не йде про загалом, про те, щоб віддати Україні всі ці гроші, можливо, і, ну, і не треба, хоча тут пишуть, що це ніби має бути на реконструкцію. Ну, з моєї точки зору, зараз в першу чергу потрібні гроші на озброєння і для потреб Збройних сил України та Сил оборони загалом.
Е, Іспанське міжнародне інформаційне агентство ЕФЕ. Зустріч щодо підтримки України Заходом на його базі. Ну, пише про те, що якраз міністри оборони півсотні західних країн проводять нову зустріч на авіабазі США в німецькому Рамштайні, щоб обговорити підтримку України в той час, коли ця країна перебуває в обороні та відчуває серйозну нестачу боєприпасів. Дуже сподіваємося, що будуть прийняті всі необхідні рішення, і не обов'язково, щоб вони публічно заявлялися, і не треба тут буде потім ламати руки і плач Ярославни, о, вони ні до чого не домовилися. Хай це публічно не звучить, але хай це буде в реальності. Також ЕФЕ пише про те, що Японія, ну, міністр закордонних справ Японії Йоко Камікава, він засудив те, що вибори відбулися, вибори президента Російської Федерації відбулися на тимчасово окупованих територіях. І, зокрема, сказав, що це є явним порушенням міжнародного права, яке посягає на суверенітет і територіальну цілісність України. Це в його повідомленні про це і йдеться. Італія, Італійська Ля Републіка. Путін збирається відвідати Китай у травні. Це буде його перший закордонний візит, як пишуть, після обрання, ну, знову переобрання, ну, фактично назначення чи переназначення президентом Російської Федерації. Ну і також Ля Републіка пише про те, що Європа зможе виробляти достатньо боєприпасів для Києва. Про це заявив в інтерв'ю Радіо Свобода президент Чехії Петер Павел. Найближчим часом у європейські компанії зможуть виробляти необхідну кількість боєприпасів для поповнення запасів європейських країн і для постачання їх в Україну. Дуже добре, хай вони це і роблять. Ну і італійська Ля Стампа. Міністр закордонних справ Італії Таяні заявив, що немає ніяких військ НАТО, що вони, ми не воюємо з Росією. Цитують його, цитує його Ла Стампа. Ми не воюємо з Росією, Італія та НАТО захищають право України на її незалежність економічною допомогою, допомогою для відновлення, а також військовою допомогою для досягнення миру в ситуації. Ну, дуже сподіваємося, що ця допомога буде тільки збільшуватись, бо саме ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!